Дублери черкаських мавп перемогою завершили регулярний чемпіонат України. В останньому матчі підопічні Максима Міхельсона здолали маріупольський «Азовмаш» сто два дев'яносто три. У підсумку юні черкаські баскетболісти посіли восьме місце в регулярному чемпіонаті України.
Господарі вдало розпочали поєдинок, відразу повівши у рахунку. Втім, маріупольці перехопили ініціативу і виграли стартову чверть з різницею у п'ять очок. У другій десятихвилинці гості втримали свою перевагу. На велику перерву команди пішли за рахунку п'ятдесят два сорок шість на користь Азовмашу. Але в другій половині зустрічі малюнок гри суттєво змінився. Черкащани активно заграли під обома щитами. В результаті Олександр Кобець та Андрій Куліш на двох зробили двадцять одне підбирання, причому дві третини з них на чужому щиті. Перед четвертою чвертю гості мали перевагу тільки у два очки. А в заключному періоді розігрався Нікіта Воєвода, який відзначився кількома влучними дальніми кидками. Вийшовши вперед, господарі втримали перевагу до кінця матчу – сто два дев'яносто три. Тепер на черкащан очікує турнір команд, які розіграють в чемпіонаті України серед дублерів місця з п'ятого по дев'яте. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.